Вітаю! Сьогодні ми разом вирушимо у дивовижну мандрівку крізь століття, а все для того, щоб з'ясувати, наскільки глибоким є коріння демократії на українських землях. Отже, почнемо з головного питання. Часто доводиться чути, ніби демократія для України – це щось таке, ну, знаєте, досить недавнє, може навіть запозичене. Та чи це справді так? Давайте розбиратися разом.
І щоб у цьому розібратися, ми зробимо дещо цікаве. Замість сухого переліку фактів нас проведуть крізь історію чотири дуже незвичайні гіди, кожен зі своєї епохи. Тож готуйтеся, це буде справжня мандрівка в часі.
І ось, власне, наш маршрут. Почнемо з античності, так, саме звідти. Потім зазирнемо до Київської Русі, далі гаряча козацька доба, а звідти перенесемося до боротьби за права вже в новітні часи. І в кінці, звісно, зберемо все докупи, щоб побачити цілісну картину.
Отже, перша зупинка. Уявіть собі, п'яте століття до нашої ери, а нашим провідником буде сам Геродот, батько історії. Цікаво, що ж він може нам розповісти про перші паростки демократії на цих землях? Але перш ніж ми підемо далі, давайте на хвилинку зупинимось і згадаємо, що ж таке демократія в самій своїй основі. Все просто – це коли влада належить народу. Саме цей ключовий принцип ми й будемо шукати в глибині віків.
Гаразд, влада народу звучить добре. Але як це виглядає на практиці? Ось наш такий собі чек-лист, за яким ми будемо звірятися. Чи було право самостійно ухвалювати рішення? Чи могли люди обирати собі лідерів? Чи були вони рівними між собою? І чи були гарантовані їхні права та свободи? Подивимось.
І тут перше відкриття. Геродот пише не лише про скіфів. Він розповідає про грецькі міста держави, які існували вздовж узбережжя Чорного моря, тобто на території сучасної України. І саме там ці давні греки, творці самого слова демократії, вже тоді практикували її основи, наприклад, вибори. Просто вдумайтеся, перші прояви демократії на цих землях були понад 2500 років тому. Неймовірно, правда ж?
Так, з античності стрибаємо аж у середньовіччя. І тут нас зустрічає наша друга провідниця – київська князівна Анна Ярославівна, донька того самого Ярослава Мудрого. Подивимось, які ж демократичні традиції вона могла бачити в могутній Київській Русі.
І хоча ми звикли думати про ті часи як про епоху одноосібних правителів, у Києві за часів Анни все було не так просто. Влада князя не була абсолютною. Існувало, по суті, дві форми, скажімо так, колективного ухвалення рішень. Було віче – це коли вільні кияни збиралися і вирішували найважливіші справи міста. А ще були князівські з'їзди, де князі радилися і приймали спільні рішення, наприклад, про оборону. Тобто бачимо, що традиція радитись і обмежувати одноосібну владу вже тоді була досить міцною.
Подорож триває, і тепер ми опиняємося в одній з найяскравіших епох – козацькій. А тут наш провідник – не менш яскрава постать – гетьман Пилип Орлик. З ним ми зануримося в те, як саме демократія стала, по суті, способом життя для Запорозької Січі.
А вибори у козаків – це взагалі щось. Уявіть собі, ніяких кабінок чи бюлетенів. Усі збираються на головній площі, на Майдані, і починається голосування криком. Так, люди просто вигукували ім'я свого кандидата. І хто отримував найгучнішу підтримку, той і перемагав. Потім йому вручали булаву, символ влади, і все, справу зроблено. Це ж пряма демократія в чистому вигляді, просто тут і зараз.
А тепер, увага! Мабуть, ключовий момент нашої розмови. У 1710 році Пилип Орлик створює документ, який просто випередив свій час. Його пакти й конституції – це, по суті, одна з перших конституцій у світі. Так, через війну вона так і не запрацювала на повну силу, але сам факт – цей документ чітко прописував поділ влади, права і свободи, і це задовго до появи багатьох відомих європейських та американської конституцій. Просто фантастика.
Рухаємося далі, і наш наступний стрибок у часі на початок ХХ століття. Тут на нас чекає остання провідниця Шефіка Гаспринська, неймовірна лідерка жіночого руху в Криму. І її історія – це важливе нагадування. Демократія – це ж не тільки про вибори, це й про постійну боротьбу за те, щоб рівні права були абсолютно для всіх.
Давайте просто подивимось на цю картину. Це ж наочно показує, якою була прірва в правах. З одного боку чоловіки, у них є політичні права, є доступ до вищої освіти, є кар'єрні можливості. А з іншого – жінки, які всього цього позбавлені. Немає права голосу, обмежений доступ до знань, нерівна оплата праці. От саме проти такої кричущої несправедливості і виступали жінки на чолі з Шефікою Гаспринською.
І ця боротьба, звісно, не була марною, саме натхнення від таких лідерок, їхня сміливість, зрештою, і перетворилися на реальні права та можливості для жінок. І це, знаєте, підводить нас до дуже важливого висновку. Справжня демократія не може існувати, якщо якась частина суспільства позбавлена прав. Розвиток можливий тільки тоді, коли він для всіх.
Що ж, ми пройшли справді довгий і насичений шлях, правда? Від античності до ХХ століття. А тепер настав час зібрати всі ці пазли в одну велику картину, поєднати минуле із сьогоденням.
І ось, погляньте, ця часова лінія показує все дуже наочно. Це не просто розрізнені події. П'яте століття до нашої ери – вибори у грецьких містах. 11 століття – віче у Києві. 1710 рік – Конституція Орлика. Початок ХХ століття – боротьба за рівні права. Бачите, це не випадковості, це все ланки одного довгого ланцюга, одна суцільна традиція.
Тож до якого висновку ми приходимо після всієї цієї подорожі? А висновок простий, але дуже важливий. Демократія для України – це не якась імпортована ідея, не щось чуже чи нове. Це абсолютно природний, закономірний шлях, що має глибоченне коріння. Це те, за що боролися і що відстоювали покоління за поколінням. І насамкінець одне питання, яке, мабуть, залишається відкритим. Ми простежили, як цю спадщину захищали століттями, а як ця боротьба за демократію виглядає сьогодні?